Біла зірка України – невигадані історії з життя Оксани Bilozir. Саме така повна назва книги, яку презентували у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Її автор – заслужена артистка України, відома українська журналістка Анжеліка Рудницька. У нашому місті книгу презентували вперше в Україні. І автор книги, і її головна героїня розповідають – не випадково, адже обидві жінки народилися на Рівненщині.
Ми ще не презентували цю книжку по Україні, хоча запрошують у всі куточки на захід, на схід, на південь, на північ, але ми з Оксаною, ну, то літо було, то ще щось. Я кажу: Оксана, ну перше де має бути? Ну і батько казав: дівчата, мусите все-таки в Рівному. І от завтра, ви знаєте, що зараз відбувається форум видавців у Львові, завтра ми презентуємо цю книгу, всі видавництва готуються до цього форуму. Ну, ми вирішили, що все-таки ми не порушимо своє слово.
В книзі «Біла зірка України» авторка розповідає не лише про творчість Оксани Bilozir, а й про її особисте життя. Головна героїня каже, надто довго думала над назвою, що та аж їй наснилася.
Від сьогоднішньої нашої зустрічі фактично вона піде рухатися Україною, вона буде шукати свого читача, вона буде шукати тих людей, яким це буде цікаво, а може для когось це буде навіть і потрібно. Хочу вам відразу сказати, що я не, ніколи би і не планувала писати книги. Для, взагалі для мене це... Е, я така людина взагалі була е, така, ну, якби мама мені казала, ну що ти така скромна?
Саме про маму найлегше писався розділ в книзі, бо всім, чого досягла Оксана Bilozir у своєму житті, вона завдячує найріднішій людині у світі. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.